Вітаю вас, друзі. Нарешті на так званій Росії знайшли справжніх ворогів, і ви не повірите, це навіть не українці. Чеченці ж головні вороги Росії. Кадирівський генерал, відомий своїми дивними заявами Апті Алаудінов, вирішив дати нещодавно два інтерв'ю, але щось пішло явно не так. Тисяча чоловік пропустив. Подожіть. Ці пропустили. Його настільки роздратували незручні питання від російських пропагандистів, що він раптово почав казати правду. Ми потеряли дуже большую частину мужського теж населення. Далі він почав пригадувати росіянам ті злочини, які вони вчиняли щодо чеченського народу. Пролили кров чеченського народа. Калілі кров чеченського народу, і навіть можливо він трішки почав передбачати майбутнє. На самом делі розвалім страну. Надо розваліти Росію на цій позитивній ноті. Я закликаю вас узяти і просто зараз закинути на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, тому що українське військо потребує більшої кількості дронів камікадзе для знищення як росіян, так і кадирівців. Ну і не забувайте, вам варто підписатися на мій канал. Почалося усе із дуже неприємного питання. Про сина Рамзана Кадирова, Адама Кадирова йому 16. Якщо хто не знає, то він у своєму юному віці вже став головою служби безпеки свого батька і отримав велику кількість нагород. Про це і спитали у Абтіала Удінова. чи нормально це. Адам Кадиров, то Адам Кадировед. Адам Кадиров, то Адам Кадировед. Абті Алаудінов вважає, що це цілком нормально. Нічого незвичайного немає у тому, що 16-річний син Рамзана Кадирова вже має медалей, напевно, більше аніж північно-корейські генерали. І далі він почав переводити стрілки. У нас в країні є велике кількість керівників, дуже високих рівнів, діти, внуки, які знаходяться за границей. Они являются гражданами других государств. І не збираються жити в Росії і приїжджають сюди. Дуже хороше зауваження, але цікаво, кого ж він може мати на увазі. Може, наприклад, доньку прес-секретаря Владиміра Путіна Піскова. Ми всі знаємо, що ти живеш в Парижі. Скажи, не скучаєш ли ти по родині пародіні? Нравиться ли тобі здійснив Парижі? На самом деле я привикла не скучати. Кадирівський генерал фактично наїхав на прес-секретаря Владиміра Путіна. Неприємна ситуація, але найнеприємніше для Аптіала Удінова було іще попереду. До у нього запитали, чому кадирівці у перші дні українського наступу на Курщині потікали із поля бою. І Він сказав, що насправді це тікала російська армія. Потом ці командири, яким вони були придані, убіжалі зі своїми ж подрозділеннями. Аказується, ці чотири чоловіка повинні були захистити всю Росію з чотирьоми автоматами. Ну а кадирівців при цьому було усього лише четверо. І вони все одно стійко тримали оборону, хоча й не повинні воювати взагалі. Чому чеченське підрозділення всього лише того, що у нього названня Ахмат. Ано должно воювати на передові. Бо на так званій Росії господарі. Це не росіяни, а саме вони кадирівці. Тим часом неприємні питання продовжувалися. Слышали ли ви а вивозі іменно чеченського хвата сільхозтехніки з освобождених територій. Тут Аптія Лаудінов був змушений зізнатися. Кадирівці і справді крали із тимчасово окупованих територій українські комбайни, але це робили не тільки вони. Я те, що От цю техніку вивозили всі кому не попадя. І ще пам'ятаєте, російська пропаганда продукувала величезну кількість фейків про те, що українці на території Курської Народної Республіки вчиняють, начебто, масові звірства, азов отеці ані звірства вражай. пекли каркартоху Про бабах. І все. Кадирівський генерал Удінові тут вирішив рубати правду матку та розповів, що насправді російські військовослужбовці на території Курської Народної Республіки вчинили щонайменше 187 злочинів проти цивільного населення. У нас на території завершено 187 преступлень воєнними убийства і знасіла дубов'я. Ні одного із цих приступлень не завершили бойці. Падризмінні До речі це тягне на статтю про дискредитацію російської армії, але звісно обтіла у ніхто нічого не зробить. Він же не якийсь там росіянин. Ну а якщо кадирівці вчиняли якісь злочини, то це нічого страшного, де да, може бути хто та гдітик комуто пристав. Ну ап'яті задаю прос. Надалі і за цього підіймати вопрос на національному далі було питання про кінематограф, а точніше про митців кадирівців, режисерів кадирівців і акторів кадирівців, які борються, наприклад, зі світлофорами. Слышали ли генерал Алутінов постановить видео в Тікток, в яких некоторые чеченські бойці Ахмат воюють жиль дорожньою рельсами, світофорами? Что думають на тут? Виявилося, що це також фейки. Не було ніколи такого. Кадирівці ніколи не знімали постановних відео. А от хто знімає постановні відео, так це росіяни. Російські пропагандисти постійно цим займаються. Постановочні фільми. Снимает вся Россия. Большая часть журналистов, блогеров, которые все время там где-то что-то показывают, пожалуйста, они все делают всё это постановочно. Ну а Кадыривці при цьому тільки рятують ситуацію, рятують усю так звану Росію. Там, де російська армія тікає, Кадыривці навпаки наступають. Там, де російська армія не може тримати оборону, Кадыривці стоять до останнього. Утримала всі свої позиції і остановила бігущих це був спешний захват. Все Знаю. Это спецназ захват, это был спецназ захват, это спецназ захват. Що ми ще довжні зробити? коротше бті Алаудінов хотів у цьому інтерв'ю сказати, що не варто сваритися росіянам та кадирівцям, навпаки, їм треба діяти спільно, а вийшло так, що він іще більше почав розпалювати міжетнічну ворожнечу на так званій Росії і принижував росіян. Але це не все. Алаудінов дав іще одне інтерв'ю для комсомольської правди. І спочатку усе йшло, наче навіть непогано. Він казав, що так звана Росія перемогла у війні проти України, бо українці Ще не взяли Москву в цій війні блок НАТО проти Росії через Україну. Ми вже побіділи, тому що то сьогодні не в стані там прийти і захотіть, скажімо, Москву. А потім почалося знову неприємне для кадирівського генерала. Його запитали, чому коли хтось каже, що кадирівці тікають із поля бою, то тоді потім цю людину знаходять і змушують вибачатися на камеру. Обвинив солдат із ахмата в тому, що вони збіжалі з фронту Потім його. Каким-то образом выловили, посадили, значит, перед камерой, видимо, надавали оплюх и заставили извиняться, за что приношу перед вами. І під підрозділенням Ахмат свої ізвініння, і тут Апті не витримав, і буквально почав істерити, знову розпалюючи ворожнечу щодо росіян, але при цьому звинувачуючи самих росіян у тому, що вони шукають ворогів серед кадирівців. Для вас не враги українці, понімаєте? Для вас не враги українські банформірування, для вас не враги, блок НАТО, ваш головний враг це Чеченці. Жахливі речі відбуваються на так званій Росії. Виявляється, російські пропаганди пропагандисти навмисно розпалюють ворожнечу між братськими народами і є чеченофобами. Я дав а, одному такому ж шайтану, як вони, журналісту із московського комсомольця, чисто чеченофоба чечена ненависника. окей, це взагалі зовсім не секрет, що росіяни та кадирівці, м'яко кажучи, інколи не дуже ладнають. Можна пригадати іще нещодавню стрілянину, яку кадирівці влаштували у центрі Москви за 500 метрів від палацу владіміра Путіна. Але що у такому разі їм робити? Як боротися кадирівцям із проявами кадирівцефобії, яка постійно є серед росіян? Ну те, що вони є у загороджувальних загонах, це не новина, треба нові рішення. Чеченці! Ці біліте независимості сколько хотіть. Отделіте Чечню, відділіть Татарстан, відділіть все, що вокруг вас є, і остайтесь в рад в рамках свого золотого кільця. Тим паче попередні підстави для цього вже є. Алаудінов, який до слова любить слухати пісні Муцураєва, пам'ятає, як росіяни напали на Чечню та влаштували там справжній геноцид. Ви самі іскусне зробили так, щоб там була війна. Ви самі нав'язали цю войну чеченцям, а потім ще зробили чеченців винуватимі. Це був геноцид народа, наживаючого на території Чеченської республіки. Але попри це, він, як і багато інших кадирівців, продовжують служити вбивцям свого власного народу. Ну, принаймні, поки що. Нам із вами, звісно, приємно, коли кадирівці сруться із росіянами. Зичимо їм успіхів у цій правильній справі, але не забуваємо, що ми маємо допомагати силам оборони України, щоби як. Знищувати російських окупантів, так і збивати їхні розвідувальні безпілотники як в день, так і вночі. Тим паче, що сьогодні у вас є можливість за донат від 300 гривень на русоріз виграти унікальний лот сигари від Дмитра Кулеби. Завдяки курйозному випадку на телебаченні вся країна дізналася про мою пристрасть до сигар. Приховувати більше нема чого, вибачте, хто виступає проти куріння, але я вважаю, що сигари можна. Так от. Виставляю на аукціон для Збройних сил України оцю коробку сигар. Сигари незвичні тим, що вони з Мексики. Це каза Тюрент, найвідоміший виробник сигар в Мексиці, Мадуро, тобто такі важкуваті, витримані. З мексиканськими колегами нам не завжди було просто спілкуватися. І після однієї розмови вона була дуже дуже важка. Мені чесно захотілося покурити, то я її от одну з таких сигар, але не з цієї коробки. Купуйте, це не просто сигари, це дипломатичний артефакт. Про історію українсько-мексиканських стосунків усі деталі є за посиланням у описі до цього відео. Ну а поки що, із вашою допомогою для знищення як росіян, так і їхніх розвідувальних безпілотників і ще декілька наших підрозділів отримали загалом 210 нових FPV. Підрозділ громовик 45 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тернавського. Дякую спільноті Стерненка за наданих 100 ударних дронів як по наземних цілах так і по повітряних сілях Бажаю здоров'я. Ми воєнним підрозділу Кондер, бригади Боревій. Дякуємо спільноті Стерненка за допомогу у захисті нашого неба. Небесний русоріс триває, і скоро збитих ворожих крил буде ще більше. Ми бійці першої зенітно-ракетної батареї, зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону, 63-ї механізованої бригади. Дякуємо пану Сергію та його спільноті за надані нам дрони небесний русоріз». 12-та бригада спеціального призначення Азов. Дякую Сергію Стерненку та його спільноті за надані небесні розрізи, за допомогою яких ми будемо нищити ворога та наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Я переконаний, ми із вами ще побачимо, як справжні русоріз на території так званої Росії будуть організовувати самі кадирівці, але поки що маємо й далі робити свою справу та допомагати силам оборони України.